Переносимо шаблон на матеріал. Лезо буде з МДФ, ручки будуть з сосни. Далі потрібно всі деталі акуратно вирізати або лобзиковим станком, або ручним лобзиком. Зараз потрібно просверлити отвір, тому що як будемо сверлити, як виріжемо всю деталь, воно може лопнути. А зараз деталі потрібно зашліфувати шліфувальною бумагою. Зараз потрібно заточити лезо. Я буду це робити за допомогою бормашини. Ось так вийшло заточити. Ще разом гак заточив. Зараз потрібно загладити весь ніж і також накладки. Накладки зашліфував, ніж також. Зараз погрунтувати сам ніж, а накладки покрити морилкою. Зараз потрібно сам ніж затерти малозернистою бумагою, бо після ґрунтовки він трохи шершавий. Закрашувати буду в огняно-червоний. Ось так виглядає готовий ніж з лезом гаком. Підписуємось на канал, ставимо лайки.